Любі друзі, привітики. Вчора ми зробили, отсортували хлопців від дівчат. Ось наші хлопці. Красивенькі, гарненькі. Сьогодні ми їм купили гранулу. Вирішили вигодовувати гранулою, щоб ускорити їхній ріст. Будемо хлопців годувати гранулою і м'ясо або плем'я. Дівчата не так нам критичні, а хлопцям будемо зараз давати гранулку. Ось вона у нас ось така. Купили, будемо. Це ми перший раз купляємо для проби гранулу. Ось такої вона у нас консистенції. Гарантують, що є всі компоненти необхідні для саме вирощування, для тих, хто вже дорослий. Тому зараз будемо давати, будуть пробувати, куштувати. Ну а як ситуація складеться далі, ви побачите. Будемо годувати. Дякую.